Ще не встиг зняти відео і вже <laughs> зібраного відео ще не зняв. І вже три штуки чи чотири проданих таких скаути. Реверсний скаут 254. Дводискове зчеплення, дві гідропари, широка резина, примусова гідравліка, вся повністю, все, що може бути в тракторі 24, вся комплектація, вона тут є. І плюс до цього ще, бачите, які оп, вон рычаг реверса іде зліва. І 8, от, 4 передачі і понижена повишена. 8 вперед, 2 назад виходить. От, шикарний, шикарний трактор, зашита жопа, класно, файно, все. Тут ровний пол, все як положено. КМовський мотор 385. От, взагалі без проблем. Безпроблемний трактор. От перша відправка, що у нас таке ходове. І, звісно, шифінг. Зараз шифінг. Кажу, що шифінг 240, БФЛ, то нова модель, передній радіатор, блокировка заднього моста, з рычагом, з рычага блокировка, вон там, бачите, рычаг стоїть. Тобто не придумана блокировка, а справжня. <laughs> Вот. Ресора, нова моделька, 24 рік. Супер свіжий, класний теж. Зборка їде, зборка їде. У нас техніка не стоїть, не простає на площадці. Зібрав, поїхав, зібрав, поїхав. Тому, друзі, звертайтеся. Класна техніка, дійсно. Можна вибрати зараз хороший трактор. З трьох точки можна взяти за 2900 мінімально. Там шифінг, теж там ціна на нього хороша. Скаути ті до 7 тисяч з реверсом, пулемет. Реально, тому звертайтеся. Ось ця машинка вже, я кажу, я виклав відео скаутів. Ще їх не було, вони тако в ящику стояли. Вже з 10 штук продано, ну, там майже половина вже розписані. Тому хто хотів скаута, то теж не зволікайте. Вон там ще одне стоїть в складі, бачите. О, ще готується на відправку теж. От, тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Номер телефону бачите внизу під відео.